Всім привіт! Вітаю вас на новому уроці. Сьогодні ми проводимо урок на тему дослідження клієнта. Коли ми вже з вами дослідили конкурентів, я сподіваюся, що ви вже зробили цю домашню роботу. Наступний етап – це зрозуміти вашого клієнта. Да, саме для цього ми і проводимо глибинні інтерв'ю, щоб його зрозуміти. Ось. Але зупинимось трішки детальніше на основних цілях глибинних інтерв'ю. Почнемо з першої цілі. Да, перша ціль – це поділити клієнтів на умовні портрети, да, і обрати той портрет, з яким ви будете працювати в майбутньому. Підприємці бувають абсолютно різні, тобто є керівники великого бізнесу, є там продавці на ринку, є самозайняті, і це все різні портрети е, клієнтів. Да? Але питання не навіть не в тому, чим саме займається підприємець. Головне питання – це дізнатись, е, яка у нього проблема та яка мотивація в контексті податків та бухгалтерії. Тому що саме за мотивацією та саме за проблемою можна поділити підприємців, ну, людей взагалі, да, на сегменти, тобто на портрети. В цілому це одне і те саме. Не віком, не родом діяльності потрібно ділити, а саме за мотивацією, за, за проблемою, тому що це найправильніше рішення. А друга ціль – це зрозуміти, чого хоче ваш клієнт, що для нього важливо, як він взагалі приймає рішення про покупку і так далі. Тобто, коли ви розумієте, як він мислить, да, як мислить ваш клієнт, то ви набагато краще можете зрозуміти, який контент для нього створити, яку рекламу і так далі. А тільки спитавши у клієнта, можна зрозуміти це та створити справді якісний сервіс. А це напряму впливає на ваші продажі та на те, чи залишиться з вами клієнт надовго. Ось, тому це впливає на ваш дохід. Перейдемо до питання, з ким ми можемо проводити глибинні інтерв'ю. Перша група людей, з якими можна проводити глибинні інтерв'ю, це саме діючі клієнти, клієнти ваші, да? Або ті, хто, або ті, хто купували раніше, але зараз там не діючі клієнти. Головна ціль – це дізнатися, чому саме купили у вас та як обирали, тобто за якими критеріями взагалі обрали саме вас. Вам важливо зрозуміти, як ця людина мислила, як людина приймала рішення та які сильні сторони вона побачила саме у вас. Друга група людей – це ті, хто звертались, але не купили. Головна ціль – це дізнатися, чому саме не купили та чого не вистачило. Теж дуже важлива група людей, тому що ну, вам потрібно зрозуміти, чому, чого вам зараз не вистачає, що потрібно ем, доробити, да, яку роботу для того, щоб ви могли збільшувати свої продажі, для того, щоб більше людей е, у вас купувало.
Для цього спитайте у тих, хто не купив, чому вони цього не зробили. А, третє – це підприємці, які обслуговуються у інших бухгалтерів. Головна ціль тут – це дізнатися, чому обрали саме цього бухгалтера та що для них важливо в роботі з ним. Тобто так само можете подивитися, як ви дивились на своїх клієнтів, да? Подивіться на клієнтів інших бухгалтерів зі сторони. І там зрозумійте, які сильні сторони вони бачать у своїх бухгалтерах. От. Можливо, вони обрали цього бухгалтера замість вас, наприклад. А четверта група людей – це підприємці, які самостійно ведуть свій ФОП. Головна ціль тут дізнатися, з якими проблемами стикаються та чому вирішили не звертатись до бухгалтера. Ось. А наступне питання – скільки інтерв'ю саме проводити? Ну, дивіться, взагалі в ідеальному світі провести хоча б по сім інтерв'ю з кожним типом підприємців, які я тільки що перерахував вам. Да? Але, звісно, ну, це в ідеальному світі. В цілому, якщо ви проведете хоча б по три інтерв'ю з кожним з цієї групи, буде взагалі супер. Я розумію, що там не завжди можна знайти е, людей з кожної групи, але все ж таки е, буде круто, якщо зможете це зробити. Ось. Е, наступне питання дуже важливо. Які питання ставити на інтерв'ю? Можемо їх поділити на декілька етапів. Перший етап. На початку інтерв'ю потрібно краще дізнатися людину, тобто провести такий small talk, поговорити трішки про людину, про її життя. А, наприклад, такі питання можуть бути. Чим ви займаєтесь? Як давно цим займаєтесь? А, які у вас є хобі? Які улюблені фільми, серіали? А, який контент найбільше дивитесь? Вам важливо емоційно зрозуміти людей, тобто зрозуміти, як живуть ці люди, а, і краще потім їх відчувати, тому що ви зможете зрозуміти, як з ними спілкуватись, який контент для них краще створювати, який контент вони звикли вже споживати. Да? А, і ви, по суті, маєте створювати такий самий контент, який вони споживають кожен день, щоб, ну, ви були цікаві. А, ось. Друга, другий етап питань, да, дізнайтесь, коли почала, коли почав або почала діяльність ФОП, вперше звернулась до бухгалтера та чому? Або не звернулась. А, приклади питань. Коли ви почали діяльність ФОП? Відкривали ФОП самі чи робив це бухгалтер? Якщо самі, то чому? Розкажіть про те, як проходив процес відкриття. Чи залишились після відкриття на супровід у бухгалтера? Чому залишились або не залишились? А, третя група питань. Дізнайтесь, як людина обирала бухгалтера. А, приклади питань. З якими критеріями, за якими критеріями обирали бухгалтера? Що для вас було важливо? Як знайшли? Тобто, як цей шлях проходив? І так далі.
Дізнайтесь про досвід користування послугою. Розкажіть, які проблеми для вас знімає щомісячний супровід клієнта. Да? Тобто почуйте від клієнта напряму, він говорить, да, от які проблеми для нього це знімає. Як можна було б зробити цю послугу ще більш зручною для вас? Да? Тобто тут ви допрацьовуєте вже свій продукт, свій сервіс і так далі. А, в принципі, ви можете скласти питання на основі а, цих чотирьох етапів. Плюс а, я залишу вам в конспекті приклади готових інтерв'ю, правда, для інших ніш, а, які ми теж проводили ці інтерв'ю, да, там, для інших своїх проєктів. Ви можете дивитись також на ці приклади і створювати свої питання потім, щоб провести інтерв'ю. Тому, будь ласка, переходьте, переходьте у конспект, все передивіться і починайте створювати свої питання і шукати людей на інтерв'ю. Удачі вам!